Вставай, Україно, вставай, пробудись, в бою за свободу з колін підведись, бо шанс нам дарує сьогодні життя, у твоїх долонях твоє майбуття. Вставай, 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 і тій брехні положим край, за нашу волю, за життя, за незалежне майбуття. Вставай, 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 і тій брехні положим край, за нашу волю, за життя, за незалежне майбуття. Вставаймо ж ми, браття, вставаймо мерщій, і тим лицемірам покажемо всі, хто в нашій державі господарем є, що можем сказати ми слово своє. Вставай, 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 і тій брехні положим край, за України майбуття, Майдан нас кличе до звитяг. Вставай, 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 і тій брехні положим край, за України майбуття, Майдан нас кличе до звитяг. Слава Україні!